Особам з інвалідністю, повторний огляд яких був призначений 1 січня 2025 року, але які не змогли його своєчасно пройти, то строк інвалідності продовжується до дати прийняття рішення за результатами проведення оцінювання повсякденного функціонування особи, але не довше, ніж до 1 липня 2025 року. Верховна Рада України 19 грудня ухвалила в цілому закон про реформу МСЕК. Відповідно до прийнятого законопроекту номер 12178 повноваження, права і обов'язки медико-соціально-експертних комісій, а також Центральної медико-соціальної експертної комісії припиняються з 31 грудня 2024 року. З моменту припинення повноважень, прав і обов'язків МСЕК щодо проведення медико-соціальної експертизи, розгляд направлень на МСЕК, що не завершений до моменту припинення повноважень, припиняється зазначеними комісіями. Розгляд зазначених направлень здійснюється експертними командами з оцінювання повсякденного функціонування особи відповідно до цього закону та порядку проведення оцінювання повсякденного функціонування особи, затвердженого Кабінетом Міністрів України. Відповідно до прийнятого закону України, особам, яким відповідно була встановлена інвалідність органами МСЕК, гарантується збереження статусу та соціальної захищеності в повному обсязі, передбаченого законодавством України, а для осіб з інвалідністю на встановлений строк інвалідності.